Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні ми, Сучак Василь Миколайович
та Сучак Микола Миколайович,
хочемо розкрити перед вами сьогодні таку вкрай актуальну тему, яка набуває популярності і поширення як боротьба з хворобами, шкідниками і, друзі, бур'янами на посівах ріпаку озимого. Ви, вже обстежуючи свої поля на ранніх строках посіву і навіть на пізніх, коли вже тільки в нас рослинки виходять, бачите масове заселення посівів таким неприємним класичним шкідником, як озима совка.
Да, ще й до того всього дошкуляє ріпаковий трач або ріпаковий пильщик, та додають нам ще проблеми ріпакові блішки. Що до ріпакових блішок? Цього року це доволі таки актуальна проблема. І часто можна чути нарікання на те, що не спрацював протруйник. Але, шановні колеги, з другого листочка протруйник, як правило, перестає працювати. І для блішок починається рай. А якщо у вас ще й ранній посів, та ще й посушливі умови, і всходи в нас появлялися довго-придовго, тому діюча речовина протруйника частково деактивована. Ось, колеги, саме тому ми, появляються всходи, ходимо, обстежуємо, особливо якщо у нас рядишком є лісополоси,
чагарники, яри,
луки, да, саме від них у нас буде йти навала ріпакових блішок. Тому перше, це наш захід, це крайовий обробіток самим звичайним піретроїдом в день.
Я більше скажу, Василь Миколайович, навіть якщо ми провели обстеження і побачили вже початково не масову, а місцями об'їдання, грубе об'їдання гусеницями озимої совки, для першого внесення нам цілком також буде достатньо внесення простого контактного піретроїда з діючими речовинами, як цей самий альфа-циперметрин, лямбда-цигалотрин.
В дану пору, да.
Ну, мені, скажу відверто, альфа-циперметрин більше подобається через його часткову парову фазу.
Щодо парової фази, шановні колеги, правильно сказав Микола Миколайович, але в нас ще є старий наш забутий піретроїд першого покоління бифентрин та такий піретроїд, як тефлутрин. Саме ці два піретроїда мають найбільш виражену яскраву фумігантну дію, тобто парову фазу.
Хочу підтримати тут твердження Василя Миколайовича щодо біфентрину і тефлутрину. Чому для нас важлива парова фаза? Піретроїд – це чистий контактник, він не володіє системною дією. І нам за перше внесення важливо знищити усіх шкідників, які як на поверхні шкодочинять, так і може заховатися у верхньому шарі ґрунті, під грудочками ґрунту. І саме діюча речовина в вигляді пару, обволікаючи рослину, буде робити опіки покривних тканин гусениці, буде її знищувати. Тому препарати з такою діючою речовиною, особливо як біфентрин, як казав Василь Миколайович, обов'язково бажано додавати до фосфорорганіки.
Так, і Микола Миколаївич, один великий недолік фосфорорганіки. Розумієте, шановні колеги, да, це системний препарат, але він не має базопетального руху, тобто руху донизу, в корінь, а особливо кореневу шийку. Тому, колеги, в даному випадку у нас буде виручати все ж таки біфентрин. І взагалі я хочу наголосити на тому, що якщо порівнювати фоси із піретроїдами, піретроїди мають набагато жорсткішу дію на гусінь. Якщо у нас гусінь наїла хороше жирове тіло, як правило, вона відійде від фосфорорганіки. Тому, як казав Микола Миколайович, перший обробіток у нас повинен бути піретроїдом. Особливо чого? Чого саме піретроїдом? Враховуємо фізіологію озимої совки. Друге покоління у нас починає розвиватися в кінці серпня, початку вересня. Скажімо так, більше в кінці серпня, тому що в нас в серпні відкладають перше покоління яйця, вони в ґрунті розвиваються, гусінь вилазить, а пошкоджувати у нас гусінь починається з третього віку, тобто до шостого віку. В шостому віку у нас гусениця заходить в ґрунт, де й перезимовує. Колеги, наша задача її встигнути знищити ще до того, як вона буде знищувати в нас рослинку ріпаку. Тобто, от зараз теперішній час, а у нас на сьогоднішній день початок вересня, починає гусениця переходити з третього віку в четвертий, п'ятий.
Її задача, як сказав Василь Миколайович, наїсти, набрати жирове тіло для того, щоб опуститися в ґрунт на перезимівлю, опускається вона на 20 см, де й буде зимувати. Так от, друзі, коли вона наїдає жирове тіло, вона їсть в неймовірних кількостях все підряд. І тому ви будете бачити такі грубі об'їдання, починаючи з кореневої шийки і вже і листків. Чим нижчі будуть температури, тим вище підбирається гусениця і буде більше пошкоджувати вегетативну масу.
Дуже часто виробники ЗЗРів радять застосовувати із піретроїдами і фосфорорганічними речовинами допоміжні. Я хочу на слові допоміжні зробити наголос, тому що, як правило, радять новорулон, бензаміди і антраніламіди, хлорантраніліпрол з ціантраніліпролом. Колеги, зверніть увагу, щодо новорулону. Новорулон унеможливлює перехід однієї стадії личинки в іншу. Тобто, да, він вб'є цю гусінь, але він б'є її після того, коли вона вже з'їсть пару рослин, тобто вже наробить шкоди. Щодо антраніламідів, вони також знищують гусінь совки, але не так швидко, як би нам хотілося. Тут трішки інший фізіологічна дія, да, вони вимивають кальцій з гусені, але гусінь встигає нашкодити.
Фізіологічна дія.
Хоча я підтверджую, що ці препарати ефективні проти даних гусениць. У нас основний шкідливий об'єкт, проти якого ми боремося, це озима совка. Разом із нею ми і будемо забирати також паскудного шкідника, як ріпаковий трач.
Василь Миколайович, я тобі продовжу. Проте, друзі, у нас найбільш поширені препарати містять в собі фосфорорганіку, які ми будемо використовувати. Із фосфорорганічних діючих речовин у нас найпоширеніших дві, такі як хлорпірифос, який, до речі, заборонений для використання у посіві, і ще одна діюча речовина, як диметоат. Питання, яке буде ефективніше, яке віддати перевагу? Друзі, для такої діючої речовини, як хлорпірифос, характерна яскрава швидка дія контактна, але він менш системний. Щодо диметоату, він має яскравий трансламінантний рух, тобто, попадаючи на поверхню листочка, проникає донизу листка, акумулюється там, і він забезпечить довший період отруйності для шкідника. Тому, якщо в нас більш низькі температури і масове заселення гусениці совки, я би перевагу віддавав все-таки диметоату.
Часто в літературі і згідно рекомендацій виробників сказано, що у нас фосфорорганічні препарати діють 18, 20, а то й до 21 дня. А піретроїди, ну, 5-8 днів. Ну, тут з піретроїдами треба дивитися на температуру, тому що у нас високі денні температури можуть його деактивувати. І там 3-4 дня, і він практично вже ніякий.
Ефективна дія, друзі, з практики це 2 дні, не більше.
Колеги, якщо ви бачите Таку велику проблему колосальну на полі обробіток зробили вночі, 3-4 дня пройшло, повторно робимо. 3-4 дня пройшло, повторно робимо, уже застосовуючи, включаючи фосфорорганічні препарати. Якщо у нас уже катастрофа на полі колосальна, робимо тяжкою артилерією. Піретроїди плюс фосфорорганіка.
Ще одне питання буде виникати в строках обробки. Всі знають прекрасно, що совка шкодить у нічний час, вона вилазить на поверхню ґрунту і тоді починає об'їдати. Друзі, нічний час – поняття розтягнуте. Зазвичай гусениця совки орієнтується на сонечко. Тому шкодити вона починає через годину після заходу сонця. І так із обробітками ми з вами будемо орієнтуватися.
Питання і наступну проблему, яку ми хочемо висвітлити вам з Миколою Миколайовичем, це бур'яни в посівах ріпаку.
Так, враховуючи те, що цього року аграрії зекономлять на супердорогій солярці, багато обробітків під посівний ріпак проведено звичайним дискуванням. Тому ми маємо засмічення посівів як падалицею пшениці чи ячменю, після яких вони сіялись, так і
падалицею соняшника, який ще перед пшеничкою йшов і тепер у нас буде вилазити. А в кого ще пшеничка посіяна після гречки, то ще й падалиця гречки.
Так, і, друзі, ці проблеми ігнорувати не можна, бо на початкових етапах росту, як ми вже говорили, тут йде питання не тільки про збереження поживних речовин, які в нас будуть конкуренти забирати від рослин ріпаку, але і про те, щоб ці конкуренти не затінювали і не заставляли ріпак витягуватися. І більше того, що в гіршому випадку на початкових етапах вони можуть просто забити рослини ріпаку, не даючи йому пробитися на поверхню.
Да, ще й до того всього забирають додаткову вологу.
Тому провели обстеження поля, побачили, яка група бур'янів переважає, тоді і будемо формувати бакові суміші для захисту від бур'янів.
В першу чергу звертаємо увагу на видовий склад бур'янів або падалиці. Шановні колеги, домовляємося, що основний гербіцидний обробіток на ріпаку – це з осені, це аксіома, це перше. Друге, пам'ятаємо, що галеру та її аналоги, тобто клопіралід з піклорамом, ми можемо застосовувати, коли рослини ріпаку мають два і більше листочка справжніх, не сім'ядольні.
А ось така діюча речовина, як етамідсульфурон, сульфонілмочовину, можна застосовувати, коли рослинка вже має сім'ядольні листочки.
Так, Василь Миколайович,
Да, навіть ще не утворилися сходи. Чого у нас це важливо? Тому що от таку проблему, як падалицю гречки, ми можемо забирати, не дивлячись, можемо забирати етамідсульфурон метилом, не дивлячись на те, що сходи в нас де ще не появились, або тільки появляються і мають сім'ядольні листочки. А ось уже інші види, такі як падалицю соняшника, то ми вже будемо працювати, коли рослини вже мають більше двох справжніх листочків. Колеги, на що ще хочу наголосити? Етамідсульфурон не забирає падалицю соняшника. Етамідсульфурон у нас буде на полі присутній, коли у нас багато хрестоцвітних бур'янів, бо його, як правило, ця діюча речовина позиціонується як в першу чергу проти капустяних хрестоцвітних бур'янів на хрестоцвітній культурі.
хрестоцвітні, да. Так, Василь Миколайович, проте наголошую, тут ефективний він буде, коли хрестоцвітні бур'яни будуть на початкових етапах росту.
Так,
Базі два листочка, як чим більше вони будуть переростати, тим важче етамедсульфуроном вони будуть забиратися.
пам'ятаємо, що якщо ми працюємо сульфонілмочовиною етамідсульфурон метилом, то фосфорорганічні інсектициди ми в дану бакову суміш не додаємо. Піретроїди без проблем, новоролон без проблем, хлорантраніліпрол, да, ціантраніліпрол без проблем.
Фосфорорганіка.
Фосфорорганіка будь-який препарат не можна, табу.
Друзі, щодо боротьби із злаковими бур'янами, із падалицею пшениці, такі препарати з діючими речовинами, як ФОПи, хізалофопетил, квізалофопетил, інші ФОПи, ми не прив'язуємося до фази розвитку культури, вони не пригнічують її. Проте прив'язуємося до фази розвитку злакових бур'янів, до фази розвитку тої самої пшениці. Наші злаки повинні вже досягнути висоти 10 см, щоб вони могли ефективно увібрати в себе ці ефіри. І головне, ще раз наголошую, щоб не переросли. У випадку, якщо у нас пшениця переростає, ми тоді вже працюємо максимальними нормами. Наприклад, той самий ефективний хізалофопетил використовуємо в дозі від літри до 1,2 літри на гектар. І з пониженням ще температури норму також збільшуємо.
І пам'ятаємо, що високі температури ми будемо працювати ФОПами, Низькі температури ми будемо працювати денами. Тобто у нас тралкосидим, тетралоксидим, клетодим. Дещо будуть мати меншу ефективність, але також застосовувати можна.
Отже, друзі, резюмуємо вище сказане. Зараз для нас важливо сформувати грамотно бакову суміш, в яку би ми могли включити той самий тебуконазол для ріст-регуляції, за потреби гербіцид від переважаючої групи бур'янів і інсектицид від простого піретроїда до фосфороорганіки, не забуваючи, що якщо ми будемо працювати проти хрестоцвітними сульфонілсечовинами, з фосфорорганікою вони не комбінуються. Бажано, а не бажано, а рекомендую в кожну бакову суміш додавати ще й прилипач.
З сульфоніл мочовинами він додається обов'язково.
А в бакових сумішах з іншими препаратами, наприклад, навіть з тим самим хізалофопетилом, він вам підсилить дію, викличе синергію і ефективність.
Так, Микола Миколайович і колеги, що можуть виникати питання щодо бакових сумішів, чи можна змішувати у нас гербіциди проти дводольних, тим самим галерус або її аналоги, із тебуконазолом, ну або іншим ріст-регулятором. Ще раз наголошую, дивимося на стресові умови для культурної рослини, для ріпаку. Чим більше стресових умов, тим більше правило окремого внесення. Нема стресових умов, сміливо змішуємо і не робимо витрати, не несемо витрати на додатковому внесенні.
Продовжуючи Василя Миколайовича, може ще виникнути питання, а чи можна протизлаковий гербіцид вносити в одній баковій суміші з гербіцидом проти дводольних, з агалерою або її аналогами? Друзі, можна, можна. Дорогі друзі, не забуваємо при грамотному компонуванні, формуванні бакової суміші, не забуваємо ще додати такий мікроелемент, як бор. Включення бору, дорогі друзі, допускається в будь-яку бакову суміш на посівах ріпаку зимового.
Так, Микола Миколайович, єдине, що пам'ятаємо, що при формуванні такої суміші в першу чергу будемо заливати бор, який є в нас, як правило, представлений боретаноламіном, а він у нас має дещо підвищену лужну реакцію, тому щоб не понижувати дію у нас гербіцидів, фунгіцидів, ми його в першу чергу розводимо, потім можемо частково довести до правильного pH і додати розчин.
Стабілізуємо цей розчин.
Да. А можна, якщо у нас хороша вода з хорошою буферністю, можна і обійтися без стабілізування. Але Бор в першу чергу.
І тоді, дорогі друзі, продовжуємо додавати препарати залежно від їхньої форми, починаючи з гранул, порошки, далі пішли суспензії, емульсії і завершуючи прилипачем.
Так, шановні колеги.
Дорогі друзі, запрошуємо вас до співпраці. За рекомендаціями, за порадами, будь ласка, звертайтесь в нашу компанію. Завжди раді вам допомогти.